Судове засідання з приводу апеляції ніжинських робінгудів, яке мало б відбутись 11 грудня, перенесли на початок січня. Причина – відсутність одного з обвинувачуваних. За словами судді, хлопець знаходиться в одній з лікарень Чернігова.
З Поповичем Анатолієм взагалі дивна історія сталася. То поки що нам офіційних відповідей на те, чим він хворіє, не дали. От тільки що судді оголосили, що це гепатит Б. Але краще йому не становиться. Його екстрено вивезли лікувати до міської лікарні в інфекційне відділення, але ми не знаємо на сьогоднішній день, скільки воно буде тривати.
Нагадуємо, у травні цього року шістьох ніжинців визнали винними у бандитизмі. Строки дали різні – від 7 до 12 років позбавлення волі. Їх обвинувачують у побитті людей та вимаганні грошей. Натомість самі робінгуди та їх захисники розповідають, що хлопці намагались викорінити наркоторгівлю в рідному місті. Вони ловили наркодилерів та змушували зізнаватись їх у торгівлі наркотиками. Все це записували на камеру мобільного телефону. У апеляційного суду робінгуди просять змінити статтю «бандитизм» на хуліганство. За ґратами ніжинці перебувають вже понад 2 роки. Кілька обвинувачуваних скаржаться на погіршення стану здоров'я, розповідають адвокати. Захисники припускають, що деякі хвороби їх підзахисні набули в місцях позбавлення волі.
Учитывая то, что инкубационный период гепатита Б составляет от 2 до 6 месяцев, а Анатолий пребывает в СИЗО уже более чем 2 года, то заражение, инфицирование произошло, естественно, в стенах следственного изолятора.
Натомість Державна пенітенціарна служба інформацію про можливість зараження в СІЗО не підтверджує.
Я думаю, что это не соответствует действительности, так как, насколько мне известно, данный вид заболевания передается либо через кровь, либо половым путем. Мы не знаем, какой образ жизни вел заключенный до попадания в следственный изолятор, поэтому сказать наверняка, что он заболел там или здесь, невозможно.
Ще одне питання, на якому акцентують увагу захисники робінгудів – проблема із медичними препаратами для ув'язнених.
Хочу сказати, що будь-яких ліків не видається. То СІЗО не забезпечує ліками. Всіми ліками необхідними, які дорого коштують, забезпечує родичі, друзі, знайомі.
В слідчому ж ізоляторі запевняють, ліки закуповують, але не заперечують, якщо деякі медикаменти ув'язненим приносять рідні.
То, насколько финансируется следственный изолятор по статье медикаментов, в полном объеме закупается. Возможно, кто-то считает, что для него это недостаточно. Но действительно, может быть, для некоторых болезней лекарства очень дорогостоящие. Но родственники, если человеку дорого здоровье, то родственники обеспечивают лекарствами своих сыновей, либо сестер, мужей и так далее.
Ігор Дрозд запевнив, що медпрацівники слідчого ізолятора виконують для ув'язнених всі необхідні процедури та лікування, яке призначають фахівці. За цей рік Чернігівське СІЗО провело 167 консультативних виїздів в лікарні міста. 23 ув'язнених пройшли стаціонарне лікування. Наступне засідання по апеляції ніжинських робінгудів запланували на 3 січня.